Вітаю вас, друзі! У даному відеоуроці я хочу вам розповісти про метод верстки заокруглених блоків з напівпрозорими краями, який винайшов відомий шведський веб-майстер Роджер Йоханссон. Суть даного методу полягає у використанні JavaScript, і дані блоки мають напівпрозорі краї. Їх можна використовувати на фоні, який має градієнт, а також у якому використовується узор. Ось такі блоки ми можемо верстати на сайтах. Розглянемо переваги і недоліки даних, даного методу. Почну з недоліків. Перший недолік – це використання JavaScript. Хоча зараз можна сказати, що це є не зовсім недолік, тому що кожен браузер підтримує JavaScript. Другий недолік – це відсутність напівпрозорих країв в Internet Explorer шість, нашому любимому, і нижче. Хоча слід зазначити, що даний метод використовує альтернативний варіант для цього браузера. Перейдемо тепер до переваг. Перевага перша. Ми використовуємо для відображення наших блоків всього два зображення. Перше зображення – це загальна структура блоку, і друге зображення – це зображення, в якому поєднано два зображення лівого і правого країв. Слідуюча перевага – це використовуємо тільки для верстки один тег div. Дані блоки можна використовувати як з плаваючою шириною, так і з фіксованою. Четверте. При відключенні JavaScript наші блоки не зруйнуються, а будуть мати пристойний вигляд. І п'яте – це можливість використання альтернативних зображень, як я вже й говорив, для Internet Explorer шість і нижче. Перейдімо до суті даного методу. Спочатку нам необхідно намалювати наш блок, який би він мав виглядати на нашому сайті. Ось я намалював мій блок, включу білий фон для того, щоб було краще видно наші напівтіні. Ось як ми бачимо, є чотири тіні, дві зовнішні – це внизу і справа, і дві внутрішні – це вверху і зліва, зверху і зліва. Суть методу полягає в тому, що нам потрібно виміряти ширину і висоту кожного блоку, а також ширину лівого і правого краю. Для цього ми запишемо, виміряємо їх і запишемо на листок паперу або у текстовий файл. Так, наприклад, як я їх собі записав. Ось, це англійська абревіатура, тобто top left Y – це висота верхнього лівого, top right Y – висота правого кута дорівнює тридцять вісім пікселів.
Ще одна вимога даного методу в тому, що висота лівого верхнього і правого верхнього кута має співпадати. І відповідно висота лівого нижнього кута і правого нижнього кута теж мають співпадати. У Photoshop для цього я використав тільки по одній направляючій зверху і знизу для висоти. Ширина наших кутів може бути довільною. Вона може відрізнятися. Кожного кута може бути різна. Отже, повертаємось до моїх записів. Це висота верхніх країв тридцять вісім пікселів, це висота нижніх країв, це сорок два пікселя. Далі в нас є ширина кожного кута, top left це верхнього лівого тридцять п'ять пікселів, top right правого верхнього, відповідно bottom left і bottom right лівого нижнього і правого нижнього кута. Left border це ширина лівого краю, right border це ширина правого краю, двадцять вісім пікселів. Як я вже і казав, усі розміри, всю розмітку ми проводимо за допомогою ось таких направляючих в Photoshop, а вимірюємо за допомогою інструменту лінійка. Для цього нам потрібно от від краю документу, затискуючи клавішу Shift, дотягнути до нашої направляючої і виміряти нашу висоту чи ширину тридцять вісім пікселів. От як ми бачимо, тридцять вісім пікселів. Ось так. Ми зробили усі заміри. Тепер можна зберігати наше зображення у P N G форматі для інтернету. Отже, вибираємо формат P N G двадцять чотири з прозорою, з прозорим фоном і зберігаємо його під іменем Box. Зберігаємо. Далі нам потрібно ще одне зображення двох країв, лівого і правого. Тобто нам потрібно зображення, яке б складалося з оцього ескізу і от оцього ескізу. Ось що в мене вийшло. Ось як ми бачимо, це зображення лівого краю, а от оце зображення правого краю. Загальний розмір, загальна ширина нашого зображення дорівнюватиме ширині лівого і правого краю. Так як у нас ширина лівого краю двадцять п'ять пікселів, правого двадцять вісім пікселів, то разом ширина зображення має дорівнювати п'ятдесят три пікселя. Перевіримо це. Дивимось розмір зображення п'ятдесят три пікселя. Правильно, все правильно. Знову ж таки зберігаємо наше зображення для інтернету з розширенням P N G двадцять чотири і з назвою Borders.
Коли ми це зробили, переходимо до коду нашої сторінки. Що він складається? Він складається безпосередньо з посилання на файл стилів, а також з посиланням на скрипт, який відповідає за генерацію наших блоків на сторінці. Також тут є ряд умовних коментарів для Internet Explorer шість і нижче, до них ми повернемось трохи пізніше. Тепер подивимось безпосередньо на код наших блоків. Він складається, кожен блок складається тільки з одного діву. Основною умовою для того, щоб у нас блоки відображались такими, які нам потрібно, це задання класу сі бі бі. На цей ідентифікатор не звертайте уваги, це для задання ширини кожного блоку. Отже, тут все зрозуміло. Далі переходимо в файл стилів. Файл стилів складається з таких частин. Це стилі, які відносяться до загального відображення нашого, нашої сторінки. От тут я задав фон нашої сторінки, ось цей градієнт із візерунком. А отут box, box два, box три це е, відповідна ширина наших блоків. Ну, я продемонстрував, що ширина блоків у нас може бути як фіксована, так і плаваюча. Далі в нас йде група стилів, які відповідають за відображення нашого блоку тоді, коли JavaScript виключений. Ось тут можемо задати фон нашого, наших блоків, тут границю довкола них. Ось подивимося, що буде, якщо JavaScript буде виключений. Ось виключаємо нашу, наш JavaScript з браузера, обновляємо сторінку, як бачимо. Заокруглені кути з напівпрозорими краями щезли, але наші блоки не зруйнувалися, вони залишилися гарними, незруйнованими, непотворними. Їх можна прочитати і все зрозуміти. Далі повертаємо все на місце. Наш JavaScript повернемо, нам він пригодиться. Так, далі.